Сьогодні двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття математика, тема заняття геометричні фігури, поняття вчора, сьогодні, завтра. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні у нас знову зустріч. Я дуже їй рада. Сьогодні ваша улюблена математика. Я впевнена, що вона вам дуже-дуже подобається. Про що ми сьогодні будемо розмовляти, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, який сьогодні день? Правильно, сьогодні четвер, четвертий день тижня. А скажіть мені, зараз в нас яка частина дня? День або ранок? Правильно, зараз ранок. А скажіть мені, коли ви лягали спати? Правильно, вчора. Час доби для жителів нашої планети складається з чотирьох відрізків часу. Давайте розгадаємо з вами загадки. Сідаємо зручненько і думаємо. В добу раз я приходжу, сон, спокій я приношу, зустріти всі мені, мене хочуть, а звуть мене просто як? Ніч. Правильно. Далі слухаємо. До вечора вмирає, а вранці оживає. Про яку частину доби ця загадка? Правильно, про день. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся вже ранок. Правильно, дітки? Останню загадку слухаємо. День пройшов, сідає сонце, сутінки повільно крадуться, запалюйте лампи, свічки, настає темний Вечір. Молодці, дітки. Ось і пригадали ми чотири частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Давайте ще раз повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Давайте роздивимось ось цей малюночок. Пригадаємо, що ми повинні робити вранці. Вранці ми прокидаємося, вмиваємося, так, і сідаємо снідати. Вдень ми знаходимось в дитячому садочку, граємося, обідаємо, лягаємо на денний сон і чекаємо своїх батьків, звичайно. Ввечері вас батьки забирають з дитячого садочка додому, читають вам різні казочки, може, з вами просто проводять бесіди, і ви розказуєте, чим ви займалися весь день в садочку. Потім ви вмиваєтесь, чистите зубки і вкладаєтесь спадки. Коли приходить ніч, ви вже спите. Пригадали? Молодці, я дуже задоволена. А зараз ми з вами трошки пограємо. Давайте роздивлятися спочатку сині картинки, так, які мають синю м, таку границю. Так? Давайте подивимось. І згадаємо, яка це частина доби. Хлопчик спить, це ніч. Правильно. Мама, е, хлопчик грається, е, це день. День. Так. Мама з синочком читають казочку на ніч. Як ви вважаєте, яка це частина доби? Вечір, правильно. Хлопчик прокидається після сну. Коли це відбувається? Вранці, звичайно. Переходимо до рожевих квадратиків. Роздивляємось. Мама дівчинці читає казочку, мабуть, перед сном. Це вечір. Так. Дівчинка лягла і спить. На небі місяць і зорі. Я вважаю, що це ніч. Правильно. Дівчинка грається з ведмедиком. Це день.
І наступний малюночок. Дівчинка вкладається у ліжечко. На вулиці сонечко сідає. Мабуть, це вечір. Молодці, дітки, пригадали. Сьогодні в нас незвичайне заняття. Я запрошую вас відправитися в цікаву подорож. А куди саме, підкажуть нам оці осінні листочки. А вони нам розкажуть, що ми потрапимо в країну геометричних фігур. Так, дітки, але геометричні фігури просять у нас допомоги. У їхній країні є два міста. Перше місто – місто площинних геометричних фігур, і друге місто – місто об'ємних геометричних фігур. На жаль, всі фігури переплуталися між собою і не знають, кому в якому місті потрібно жити. А хто мені нагадає, чим відрізняються площинні геометричні фігури від об'ємних? Подумайте, дітки. Так, правильно, фігуру, яку можна повністю розмістити на плоскій поверхні, ми називаємо площинною. А фігура, яка займає якийсь об'єм, називається об'ємною. Тож давайте спочатку розселимо ці фігури по своїм будиночкам. Будиночках. Згодні? Починаємо. Ось перший будиночок з е, синьою, синім дахом. Давайте подивимось, хто ж там у нас буде жити. Перша фігура називаємо круг, квадрат, прямокутник, трикутник. Ось які фігури, дуже-дуже цікаві, різнобарвні. Так, скажіть мені, дітки, будь ласка, це фігури площинні чи об'ємні? Правильно, це фігури площинні. Ну що ж, переходимо до іншого будиночку, в якого червоний дах. Хто ж тут буде мешкати? Куб, куля, циліндр. Подивіться, ці фігури площинні чи об'ємні? Так, звичайно, вони об'ємні. Молодці. А зараз фігури хочуть перевірити, чи все ви знаєте про них. І загадати, звісно, вам загадки.
Приготувалися? Слухаємо уважно. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Про яку фігуру ця загадка? Звичайно, про круг, або його ще називають коло, так? Давайте з вами знайдемо цю фігуру, ось вона. Нам чарівний олівець показує, як ця фігура наз-, е, виглядає. І давайте назвемо з вами предмети, які схожі на круг. Називайте. Так, це годинник, ялинковий, ялинкова кулька прикраса, сонечко, монетка, кавунчик, так, апельсин, дорожній знак, колеса від велосипеда. Звичайно, дуже багато предметів схожий на круг. А ще на нього може бути схожа тарілочка, так? Так, дітки, молодці. Слухаємо іншу загадку. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрати. <laughs> Правильно, молодці, дітки. Ось як наш квадрат виглядає. І давайте з вами подивимось, які предмети дуже схожі на квадрат. Так, телевізор, так, екран телевізора схожий на квадрат, картина, печиво, віконечко, подушка, серветочка квадратна, ну, ще такий, така сумочка квадратна, так? Скажіть мені, будь ласка, квадрат – це площинна фігура чи об'ємна? Правильно, вона площинна. Ну що ж, поїхали далі. Слухаємо наступну загадку. На квадрат я дуже схожий, хоч кута є теж чотири. Сторони по дві всі рівні. Це правильна загадка про прямокутник. Чарівний олівець показує, як він виглядає. Давайте роздивимось ці малюночки, і ви мені скажете, які предмети схожі на прямокутник. Так, що в нас тут є? У нас тут є акваріум, так? Нещодавно ми про нього розмовляли з вами. Фотоапарат, комп'ютер, так? Мобільний телефон, а ще вогончик дуже схожий на прямокутник. Ну і, звісно, чемоданчик такий, валізка, схожа теж на прямокутник. Молодці, дітки. Слухаємо наступну загадку.
Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Звісно, ми зможемо, правда, дітки? Це загадка про трикутник, звичайно, чарівний олівець нам його показує. Давайте з вами роздивимось предмети, на які схожий трикутник. Давайте, називайте. Правильно, ялиночка схожа, скоро Новий рік, і, звісно, в кожній хаті буде ялиночка. Вона дуже нагадує нам трикутник, так? Дзвоник такий, дорожній знак, гора, так, іноді вона дуже схожа на трикутник. І, звісно, пірамідка, ваша улюблена іграшка. Вони дуже-дуже нагадують нам трикутник. Скажіть мені, будь ласка, трикутник тут площинна фігура чи об'ємна? Правильно, площинна. Слухаємо наступну загадку. Можу м'ячиком я стати, політати, пострибати. Кругла я, але не круг, маю я об'єм навкруг. Це загадка про кулю, звичайно, дітки. Давайте з вами роздивимось предмети, які схожі на кулю. Звісно, це помідор, капуста, яблучка, футбольний м'яч, ну, будь-який м'ячик, так, кавунчик, повітряні кульки, сонечко і, звісно, наша планета Земля. Давайте з вами пригадаємо, куля – це площинна фігура геометрична чи об'ємна? Так, ось куля – це об'ємна фігура, вона має об'єм, так? Вона схожа на м'ячик. <laughs> Так, молодці, дітки. Слухаємо далі. Ще в нас є загадки. Шість однакових квадратів поєднались разом всі. Можна з ним в лото пограти, навіть замок збудувати. З чого ж ми можемо збудувати замок, дітки? Пригадуємо цю фігуру. Так, дійсно, це називаємо куб. <laughs> Молодці, дітки. А куб об'ємний чи плаский? Об'ємний, молодці. Дивимось на предмети, які схожі на куб. Так, ось це куб, справжній кубик Рубика. Так, куб ось так виглядає. І е, фішка для гри теж нагадує кубик. Коробка для подарунків теж нагадує куб. Ну і, звісно, такий пластмасовий куб для водички, так?
Наливається туди водичка, краник відкривається і можна пити чисту водичку. Дійсно, це куб. А зараз ми з вами пограємо в гру «Пізнай геометричну фігуру». Так, дивимось. І перше для вас запитання. Подивіться, будь ласка, на ці фігури і слухаємо. Знайди фігури, які котяться. Правильно, циліндр котиться, але тільки в одну сторону. Так? Вперед, назад, вперед, назад, але він котиться. Куля котиться, правильно, вона котиться в різні боки. А ще в нас котиться, називаємо круг. Правильно. Скажіть мені, дітки, будь ласка, а чому ці фігури котяться? Правильно, тому що їм нічого не заважає, а заважати можуть тільки кути. Але в цих фігурах їх немає. Ще раз нагадую, циліндр, куля, круг котяться. Наступне запитання. Знайди фігури, які мають кути. Квадрат, куб, прямокутник і трикутник. Правильно, всі ці фігури мають кути. У квадрата їх чотири, а у трикутника три, але вони є. Молодці. Наступне запитання. Знайди фігури, які мають чотири кути. Квадрат і прямокутник. Правильно. Давайте порахуємо спочатку квадрат. Один, два, три, чотири. Прямокутник порахуємо. Один, два, три, чотири. Ці дві фігури мають чотири кути. Наступне запитання. Знайди фігуру, яку, яка має три кути.
Ну, звичайно, три кути має тільки трикутник. Так він і називається трикутник. Давайте перевіримо, чи так. Один, два, три. Дійсно, трикутник має три кути. Скажіть мені, фігури, які мають кути, можуть котитися? Звичайно, не можуть. А чому? А тому, що їм заважають кути. Молодці, дітки. І останнє завдання. Знайдіть фігури, які не можуть котитися, не можуть. Квадрат, трикутник, куб, так. І прямокутник, звичайно, ці фігури котитися не можуть, бо їм заважають кути. Звичайно, молодці, дітки. Так. Тепер ми з вами ще раз повторимо, що нам нагадує ту чи іншу геометричну фігуру. Давайте повторимо. На що схожий круг? Тарілка, годинник, монетка, штурвал, колесо і печиво. Молодці! На що схожий квадрат? Подушка, вікно. Так, це для гри в шашки, сумочка, картина і знак перехід підземний. Прямокутник на що схожий? Мобільний телефон, на книжку, на фотоапарат, на екран, на монітор, так, від комп'ютера, на шкаф і, звичайно, конверт, який дуже часто нам приходять на наші заняття. Так, конвертик теж схожий на прямокутник. Трикутничок схожий на ялинку, шматочок сира, на шматочок піци, на прапорець, на таку, на такий стаканчик, так, для смачного сока, так, і на шматочок млинця, який склали у формі трикутничка, звичайно. Куля, на що ж схоже? Давайте пригадувати. М'яч, ялинкова іграшка, кавунчик, нитки для в'язання, апельсин і гіря, так, для занять фізкультурою чи спортом. Так, дуже схожа, дуже схожа ця фігура об'ємна і називається вона куля.
Куб. Давайте ще раз пригадаємо, на що він схожий. Кубик Рубик, коробка для подарунків, така тумбочка може схожа бути теж на куб, акваріум, кубики для гри і, звичайно, кубики льоду. Дуже часто влітку батьки ваші роблять такі кубики, щоб охолоджувати різні напої. І цей кубик дуже схожий на геометричну фігуру куб. Циліндр. На що ж він схожий? Дивимось. Баночка спрайта, така діжка, кружка, барабан, стаканчик для напоїв і, звичайно, шматочок деревини дуже схожий. Ця фігура називається циліндр. Так, дітки, ось і навели ми порядок у країні геометричних фігур. Жителі міст площинних геометричних фігур і об'ємних геометричних фігур дуже вам вдячні за допомогу і запрошують наступного разу до себе в гості. Чи сподобалось вам у цій країні? Я вважаю, що дуже сподобалось, і ви сьогодні були молодці. Ось і закінчилася наша математика. Я вважаю, на всі запитання ви відповідали дуже-дуже правильно. Я в цьому впевнена. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.